Розвідувальні це D J I Цифра. На чому ми літаємо? Так як наш, наша бригада «Lubart» в основному використовує для розвідки малої дальності дрони D J I, то в принципі в нас перелічений великий спектр їх видів. Це від ретрансляторів D J I-вських, від самих розвідувальних дронів, від дронів для розвідки, що робиться на передньому краї. Так як D J I, якщо ви знаєте, до речі, підніміть руку, хто літав вже на D J I, на, там, на різного типу дронах. На F P V всі літали також, ну, типу, хто на F P V літав? О, ну, бачите, дуже багато людей. Е, тому е, D J I для того, щоб, як вони себе позиціонують, не бути учасником, не бути якоюсь стороною війни, вони зробили так, що наші дрони, їхні дрони, відповідно, не літають ні в нас, ні в Рашці. Що зробити так, щоб вони літали в нас, тому що цей продукт доволі є хорошо зроблений, в нього дуже хороші камери, і через те він дуже затребуваний, що з нашої сторони, що з сторони противника. Основна його біда в тому, що якщо, наприклад, ви візьмете на супутниках, включите дрон тут в Україні, він просто не зведеться, він не буде летіти нікуди. Тому наші спеціалісти для третьої версії придумали прошивку. тисячу першу, може, чули про неї хтось. Вона перекриває умовно софт, який запрограмований всередину в D J I, і дозволяє його використовувати на території України. Розвідувальні.